Зест Магній Б6 Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Ми знову в прямому ефірі. Це «Голос країни», 12 сезон, суперфінал. Сезон, який перервала війна.
У вас є ще час підтримати ваших фаворитів з команди Потапа, адже голосування триває.
І просто зараз на нашій сцені зустрічаємо дітей, які з тих територій, які особливо постраждали від російської агресії. Сьогодні ці діти в безпеці, і вони на нашій сцені. Це хор GolDem Kids. Давайте зустрінемо їх оплесками. Діти, ваш вихід!
Скільки не стріляй, скільки не питай, триває, життя триває, але вороття немає, вже немає. Ти наробила біди, сама собі пірнаєш глибше, глибше, а я стою на своєму, ігнорую систему твою. Грішно, грішно. Ти сама прийшла з війною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Іди собі назад війною. Не хотіла, але зрозуміла я. Війна твоє ім'я. Війна твоє ім'я. Душа. Я сам вибирав, сам будував із душею свого тіла. А твоє ім'я війна, і це не наша вина. Ти обирала себе, як хотіла. Ти наробила біди, сама собі пірнаєш. Глибше, глибше. Ти розвалила міста мені, мости мені, людей мені вбила. Ти сама прийшла з війною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Іди собі назад війною. Я не хотіла, але зрозумів я.
Війна твоє ім'я. Це так. Війна твоє ім'я.
GolDem Kids! Ваші оплески нашим дітям! Вони такі різні, такі красиві і такі всі одинаково талановиті. Діти нашої країни, дякуємо вам!
Діти, ми обов'язково переможемо. Ми, дорослі, вам це обіцяємо.
І нехай ваше дитинство буде щасливим. Дякуємо вам! Оця мала по центру найсмішніша була.
Дивись "Голос країни" о 21:00 на Київстар ТБ.